Розділ 12. Медитація. Пункт 3. Практика медитації. Як уже було сказано, існує багато методів християнської медитації, проте з них можна виокремити загальну схему, каркас, згідно з яким стає можливим практикувати медитацію. Якщо зрозуміти це, тоді не буде проблеми з тим, щоб увійти в практику цієї молитви. Отже, спробуємо розглянути цю схему, розділивши медитацію на етапи. Перший етап – первісна підготовка. Збираючись здійснити медитацію завчасно, може навіть увечері попереднього дня, у молитві потрібно коротко пригадати, що ми постійно перебуваємо в присутності Бога. Він завжди нас веде, навіть якщо ми не усвідомлюємо цього. Потім можна вибрати текст або тему, що стане змістом медитації. Увечері, якщо плануємо ранкову медитацію, або вранці, якщо в планах медитувати ввечері, ми беремо Святе Письмо і після короткої усної молитви спокійно прочитуємо його фрагмент і занотовуємо те, що для нас важливе, і про що хотіли б поговорити з Богом. Зробити це потрібно, щоб уже заздалегідь зміст став нам близьким, знайомим. Слід запам'ятати, які саме слова викликали в нас емоційний відгук, реакцію. Звичайно, для досвідчених у медитації християн цей пункт можна й проминути, утім він ніколи не буде зайвим. Ось приклад. Припустімо, що ми випадково відкрили фрагмент Євангелія від Матея, розділ 28, вірші з 19 по 20. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Готуючись до майбутньої медитації, можемо перехреститися й помолитися, наприклад, так. Господи, залишайся зі мною та веди мене в молитві. Потім повільно треба прочитати обраний фрагмент, може навіть кілька разів, і йти до ліжка або приділити час іншим справам. У такий спосіб тема медитації, наче зерно, буде вже посіяна в розум і серце.
Другий етап – безпосередня підготовка. Молитва медитації починається з вибору місця. Було б непогано її здійснювати там, де ми зазвичай молимося, але якщо немає такої можливості, це може бути будь-яке спокійне місце, де відносно тихо й нас не потривожать. Початківцям іноді непросто сконцентруватися на тривалий час, тому тиша дуже важлива. Згодом приходить уміння не зважати на сторонні звуки, адже й у музиканта-початківця не відразу все вдається. Варто зауважити, що рідко коли медитація вдається з першого разу. Проте Бог завжди з нами, навіть у недосконалій молитві. Головне – витримати і не відступити після перших розчарувань. Щоб краще зрозуміти стан концентрації, наведемо приклад. Коли ми змушені сидіти на нудній лекції та не маємо можливості чимось відволіктися, буває, що спонтанно занурюємося у свої думки так, ніби вимикаємося від того, що відбувається навколо. Ми настільки сконцентровані на чомусь, що не хвилює вже ні лекція, ні зовнішні подразники. Це говорить про те, що в нас є вміння медитувати, однак потрібно навчитися робити це не спонтанно, а усвідомлено. Отже, ми свідомо зосереджуємо нашу увагу на темі медитації, яка на цю мить для нас є найважливішою. Значну роль у входженні в медитацію відіграє тіло. Попри те, що немає якогось універсального положення, важливо, щоб поза була зручною, але з іншого боку не дозволяла заснути. І таке буває. Найкраще медитувати сидячи або в позиції на колінах, присівши на маленьку лавочку, як це роблять у спільнотах ТЗ. На колінах важко витримати довго, проте можна спробувати. Для внутрішнього заспокоєння на 1-2 хвилини варто сконцентруватися на своєму диханні. Рівне, глибоке дихання дозволяє нам на фізіологічному рівні заспокоїтися, зупинитися. Крім того, увага, сконцентрована на ньому, дає можливість зібратися з думками. Очі можна заплющити або дивитися на ікону чи хрест, щоб і розум направити в потрібне русло.
Після того, як фізично приготувалися, звертаємося до Бога в усній молитві, щоб Він провадив нас у наших роздумах і спонукав до правильних рішень. Пам'ятаючи про Його присутність, водночас намагаємося і розумом, і почуттями звернутися до Господа, залишаючи осторонь усе, що поки не стосується теми медитації. Якщо вирує ураган думок, можна уявити їх птахами, що пролітають повз нас, і яких ми не хочемо чіпати. Йдеться не про те, щоб вичавити їх зі свідомості, просто не чіпати, не концентруватися на них, не залишати для них місця у фокусі уваги. Саме тому варто обирати таку тему, що важлива для нас, у яку можемо бути залучені емоційно. Коли, починаючи медитацію, ми ще раз повертаємося до обраного тексту, важливо звернути увагу на ті слова чи пропозиції, які особливо нас торкнулися, викликали певні почуття, здалися основними. Іноді це може бути одне слово. Отже, під час підготовки потрібно бути уважними до того, що відчуваємо, бо почуття підказують, що для нас важливе. Розум теж не бездіяльний, адже нашу увагу може привернути якийсь інтелектуальний аспект обраної теми медитації. Припустімо, що нас особливо привабили слова Ісуса «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Третій етап – розмірковування. Наступний крок медитації полягає в інтелектуальній активності. Тема, що привернула нашу увагу, стає предметом аналізу, оцінки, розбору, запитань. Хоча наші питання можуть залишитися без відповідей, їх усе одно треба ставити. До речі, для тренування цього етапу медитації можна у вільний час виконувати. Щодня на пару хвилин брати у руки якийсь предмет і фокусувати увагу на ньому, розмірковуючи, з чого він зроблений, як добували сировину, скільки людей працювало для цього, як його розробляли, збирали, чи можна цю річ якось поліпшити тощо. Повертаючись до роздумів, потрібно також увімкнути уяву, якщо це доречно. Оскільки уявлення теми медитації дозволяє залучити й наші почуття.
Нам усім цей механізм добре знайомий. Коли згадуємо якусь подію з минулого, то слідом за спогадом приходять і почуття, пов'язані з цим. Вони реальні, хоча подію ми переживаємо тільки в уяві. Важливо не забувати про мету роздумів, прийняти, асимілювати тему медитації, не залишати її тільки як абстрактну концепцію. Потрібно знайти для цієї теми місце в нашому світогляді. Наведемо приклад. Нас торкнулися слова Ісуса «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Можемо уявити ситуацію, коли Він сказав це, за яких обставин. Йдеться не про те, щоб здійснити історично достовірну реконструкцію подій. Слід зробити цю тему зрозумілішою та привабливішою для нас. Можна поставити питання, як Ісус був одягнений, чи говорив голосно, хто був слухачем, де я перебуваю в цій ситуації. Наша уява може активізувати почуття. Звичайно, не завжди можна уявити саме так тему медитації, але творчий підхід вітається. Потім можна спробувати зробити аналіз слів Ісуса. Що Він хотів цим сказати? Як саме Він присутній? Як це відбувається в моєму житті, наприклад, у мене на роботі? Важливо пам'ятати, що немає неправильних відповідей, адже всі вони наші. Немає потреби давати розгорнуті, обґрунтовані, гарні відповіді. Вони можуть бути навіть дитячими, наївними. Важливо, щоб це були мої відповіді. У якийсь момент можемо помітити, що одна з відповідей особливо зацікавила нас, викликала якісь почуття. Тоді час перейти до іншого етапу. Медитація – це наступний крок. Саме її найважче описати, адже кожен переживає це індивідуально, й іноді знання про чийсь досвід можуть тільки заважати, бо ми схильні порівнювати себе з іншими. І все-таки спробуємо розповісти, що відбувається на цьому етапі молитви. Якщо під час роздумів була потрібна активність нашого розуму, то на цьому етапі вона зменшується. Це схоже на те, коли починаємо плисти за течією. З одного боку, ми не втрачаємо контролю, відчуваємо, що відбувається рух, а з іншого, це не вимагає зусиль. Медитація теж майже не вимагає зусиль.
У самій медитації відбувається залучення волі й почуттів, фокусування їх на тому, що ми відкрили й визначили для себе як важливе. Цей етап можна схарактеризувати як переживання змісту медитації. Щось схоже можна пережити, наприклад, у моменти захоплення або ностальгії. Буває, що людина після довгих років відсутності приїжджає туди, де минуло її дитинство, сідає на лавочку та спокійно, без поспіху, без роздумів перебуває в атмосфері, яку пам'ятає, переживає момент тут і зараз, наповнена почуттями, що стосуються чогось важливого та дорогого їй. У медитації настільки відбувається фокусування на темі, що все інше перестає бути важливим, залишається ніби в затінку. Іноді ми говоримо про такий стан «я відчуваю», проте точніше було б сказати «я це переживаю». Розум занурюється в мовчання, і навіть якщо чуємо сторонні звуки, вони не заважають. У цей момент наша воля спрямована до Господа. Іноді ті, хто практикує медитацію, кажуть, що в такій миті любов до Бога зростає, хочеться до Нього наблизитися, бути поруч. Відбувається впорядкування почуттів згідно з ієрархією цінностей, і навіть хворобливий досвід минулого вже не заважає в дорозі до Бога. Це зовсім не означає, що образи й біль минають, вони просто перестають впливати на сьогодення. Наша воля прагне до Бога, оскільки розум розпізнав у ньому найвище благо. Наведемо приклад. Якщо й далі медитуватимемо над уже згаданим текстом, то, переживаючи цей фрагмент Святого Письма, можемо відкрити для себе, що Христос не тільки з нами, а й конкретно зі мною у всіх моїх благих починаннях і навіть у важких і незрозумілих для мене ситуаціях. Він може показати мені сенс того, що відбувається в моєму житті. Це, звичайно, усього лише гіпотетичний приклад, адже кожен у цьому фрагменті може відкрити для себе щось інше, важливе для нього особисто. Під час медитації може статися ще одна важлива річ. Бог нам дасть якесь осяяння, покаже шлях до розв'язання якоїсь проблеми. Тут відбувається спонукання Святим Духом нашої інтуїції, глибинних сфер розуму та волі. Однак не можна забувати, що це завжди дар Бога, а не автоматичний наслідок застосованих технік медитації. Ми не можемо змусити Господа дати нам цей дар.
Медитація може привести ще до одного важливого кроку в молитві – споглядання, тобто глибокого переживання Божої присутності, містичного досвіду. Утім, це теж дар Бога, і тільки Він знає, коли нам його дати. Для цього етапу медитації немає часових меж. Він може тривати лише хвилину, хоча нам здається, що минуло багато часу. Буває й навпаки, людина занурюється на годину, а їй здається, що це тільки мить. Кожна наша медитація індивідуальна. Важливо не розтягувати час штучно, щоб здаватися собі побожним, але й не обмежувати себе. У сучасній монастирській практиці на всі етапи медитації зазвичай відводиться 30 хвилин. Коли інтенсивність переживання теми медитації зменшується, можна перейти до останнього етапу – завершення. На прикінцевому етапі ми повертаємося до активної роботи розуму, як це відбувалося на етапі роздумів. Тут потрібно коротко оцінити пережите і запитати себе, до чого Бог мене закликає? Саме на завершення медитації ми намагаємося визначити, до якого рішення Бог нас привів, щоб наше життя стало благочестивішим. Не слід ухвалювати радикальних рішень, адже Бог не здійснює насильство над людською природою, Він змінює її поступово. Навіть маленькі, незначні кроки згодом приводять до важливих змін. Пропонуємо приклад. Переживаючи факт, що Ісус завжди присутній у моєму житті, я вирішую робити все, щоб гнів не панував наді мною. Намагатимуся не дратуватися, коли в буденних обставинах траплятимуться неприємні для мене речі. Наприклад, за кермом не лаятиму інших водіїв, а спочатку прочитаю коротку молитву за невмілих учасників дорожнього руху. Завершуючи, повертаємося до усної молитви і своїми словами дякуємо Богові як за вдалу медитацію, так і за невдалу, навіть якщо напав сон. Богу можемо сказати все, що хочемо. Важливо знати, що оптимально медитація триває приблизно півгодини, однак це не догма. Можна почати з 10 хвилин на добу і поступово збільшувати цей час.
Самоаналіз. Він не обов'язковий, проте дуже бажаний, особливо на початкових етапах практикування медитації. Зазвичай відбувається через кілька годин після неї. Наприклад, якщо медитація була вранці, то самоаналіз краще здійснити десь опівдні. Якщо ж увечері, то його можна зробити наступного ранку. Однак і тут немає суворого правила. Іноді зручно оцінити медитацію безпосередньо після її завершення. Формально ми ставимо такі питання: що вдалося, що не вдалося, що мені заважало, що можна змінити, щоб стало краще. Це дозволяє вчитися на власному досвіді, адже медитація – поле для експериментів, де можна навчитися методом спроб і помилок. Оцінюючи медитацію з погляду змісту, також можна поставити собі кілька питань. Як певні тексти чи ідеї спонукають стати кращим? З якими темами мені нелегко? Які тексти для мене сьогодні актуальніші? Слід зауважити, що запропонована схема медитації лише узагальнений ескіз. У християнській літературі можна відшукати безліч інших варіантів, однак схема часто буде схожою: підготовка, фокусування уваги, роздуми та міркування, залучення волі й почуттів і завершення з ухваленням рішення. Буває, що не завжди вдається пройти всі етапи цього типу молитви, може не вистачити часу або хтось нас потривожить. Часто фізичний чи психічний стан будуть не відповідати завданню. Однак не можна опускати руки й залишати молитву. Медитація – це мистецтво. Певні техніки та прийоми, звичайно, корисні, але в ній багато місця для польоту духовної творчості. Бог зміцнює нашу природу й таланти. Йому не шкода благодаті, потрібно тільки почати медитувати.